Доброго ранку, мої дітки! Сподіваюся, у вас гарний настрій і сьогодні ви готові до нашого нового заняття. Цей тиждень – тиждень безпеки, тож сьогодні я вам хочу нагадати про нашого друга, славного світлофора. Ви вже добре знаєте, що він допомагає нам переходити дорогу. В нього є три кольори – червоний, жовтий та зелений. Я знаю, що ви в мене дуже розумні і знаєте, на який колір ми переходимо дорогу. На який? Правильно, на зелений. Коли горить зелений, ми можемо вільно переходити дорогу. Жовтий застерігає нас почекати, а червоний каже, ні в якому разі не треба йти. Сьогодні ми з вами намалюємо світлофор, але не просто намалюємо, а намалюємо за допомогою пакетиків. Я сподіваюся, вам дуже сподобається це і буде вам дуже цікаво. Для початку ми наберемо повітря в наш куточок пакетика, щоб він був ось такий об'ємний, бачите? Потім ми візьмемо нашу водичку та фарби і зафарбуємо першим червоним кольором наш куточок пакета. Ось так обережно, гарненько ми зафарбовуємо наш пакетик червоним кольором. Зафарбували так, щоб він добре-добре пофарбований був. І робимо натиск на папері нашим пакетиком, щоб вам було видно, дивіться. Раз, так трошки притримали. І прибираємо, і подивіться, ми вже маємо червоний колір нашого світлофора. Далі ми беремо наступний пакетик. Так само надуваємо куточок. Ой. Так. Надуваємо наш куточок. Так, і беремо наступний колір, у нас жовтий. Він у нас буде посередині. І ми беремо і зафарбовуємо наш куточок <clears throat> жовтим кольором. Так.
Зафарбували жовтий колір і також робимо відбиток на папері посередині. Під червоним кольором робимо жовтий. Так, зробили. Подивіться, в нас світлофор вже має два кольори – червоний і жовтий. Якого кольору не вистачає нашому світлофору, дітки? Правильно, зелений, останній колір, наш помічник. Знов надуваємо куточок нашого пакетика і беремо зелену фарбу. Весняну, гарну зелену фарбу. Зафарбовуємо куточок нашого пакетика. Гарненько зафарбовуємо куточок нашого пакетика і робимо відбиток зеленого кольору. Так. І подивіться, який яскравий, гарний та цікавий в нас вийшов наш світлофор. Червоний, жовтий та зелений. Діткам дуже сподобається працювати так незвично, малювати так незвично. Тож спробуйте з ними і чекаю, дуже чекаю ваших робіт світлофора. Гарного дня! До побачення!